Вітаємо вас на каналі Нумограй. І, власне, сьогодні у нас Нумограй в настільну гру Буп. Не знаю, хто кого, але я сподіваюся, ви вболіваєте за мене, і я спробую <laughs> його покарати. Перед тим, як ми почнемо, хочу наголосити, що правила, відеогляд, наші думки в попередньому відео. Шукайте на каналі, також підписуйтесь, обов'язково ставте лайки, коментарі від 7 слів, бо це дуже важливо, щоб наш канал бачило якомога більше людей. Ну а ми готові, напевно, починати. Ну що, хто перший? Тун-тун-тун.
Перший.
Давай. Буп.
Буп.
Угу. Буп. Буп.
Буп. Буп.
Давай так. Буп. Буп.
Буп. Буп.
Буп, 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 буп. Так. Давай так. Буп.
Буп. Буп. Буп.
Наробив тут мені.
Набупав.
Угу. Буп. Буп. Ой, я забула. Я забула про привида.
Ой, я теж забув про привида.
Добупались. А він одразу буде бупать тут всіх?
Ні.
Наступний хід?
Так.
Ну, давай туди, тоді сюди.
Буп. Буп. Ну, давай теж привида поставимо.
Так, почалось. Тут тепер хаоса буде. Що робить, що робить, куди бігти? Давай так, твій. Буп. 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 О, допомогла комусь.
І привид рухається.
Ой, допомогла комусь.
<laughs>
Ой-ой-ой. Да, це той випадок, коли все не передбачиш.
Буп. Більш нічого не бупається.
Угу.
Так, мій привид іде сюди.
Бупи.
Буп. Бачиш, я тобі теж допоміг.
А,
І ці три котика
це кошенятки.
кошенятки перетворюються в трьох котів і йдуть в запас.
Так, а кошенятки, відповідно, скидаються.
Так.
Так, що маємо? Ну, я теж так хочу. Правильно?
Угу. Але спочатку кіт-привид іде, а потім.
Нічого не... Да, кіт привет пішов, трьох кошеняток прибрали. І трьох кошаків взяли. Так цікавіше. Ну що, є план, є стратегія?
Так, цікавіше. Так.
Ну, давай.
Я її притримуюсь.
Буп.
А там вже не буп.
Це ж мій.
Ні, це мій, це мій.
Це твій, а це мій.
Угу. А давай кошаків почнемо викладати. Буп. У-у-у. Сюди?
Буп. Так. Так. Це піде туди. Буп не туди. Це буде тут.
Так, давай оці стратегії.
Давай так. Буп. Ой, що?
Ну, вже все.
Ну, вже все. Ой, твій кіт привид впав.
Щось у них тут тьом-тьом. Так. Мі.
Єс.
Ну, давай тако. Оп. Буп. Це тобі. Мій сюди пішов. Зараз все попадає. Ні, все стоїть. Все, да? Воно нічого тут не робить.
Цього бупа сюди буп.
Ну ладно.
Так. Давай котика покладемо. Буде буп, буп, буп. І мій привид сюди йде.
Ти що на то наробив?
Буп цього сюди.
Так, що я тут можу зробити? Давай таким чином. Буп. Привід пішов, нікого не бупає. Олексій, ваш хід.
Буп, буп. Це сюди.
Ми за поле?
І буп.
То за що? Так. Цей бупниця. Ну ладно. Давай отак. Буп. Привід. В запас.
Угу. Ось сюди. Буп. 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 Буп.
І оце ще буп.
А, це ще буп. Всіх побупав.
Та да, щось таке не робив. А, ти тут хитрун, да?
Розбупав.
А що ти тут наробив таке? Цей не може, цей не може. Ти тут якусь коварну штуку наробив. Мені не подобається.
Чому?
Ну, бо я тут тобі допомагаю. Давай так. Буп, буп, буп.
Ну куди? Чого ти цього прибрала?
Ой. <laughs> Так, і привіда виставляю. Хай він тут теж хаос трошки робить.
Ну ладно, хай стоїть.
Ну, давай так, кошеня. Воно нікого не бупає.
Угу.
Поставлю привида.
Угу.
Давай привида от сюди поставлю. І ці три прибираються. Два в скид, два мені, і цей мені.
Так, в тебе вже щось багатько кошаків. Виграти вирішив.
Ну, звісно. А як? А чого? Чого грати, якщо не вигравати?
Так, що робить, що робить, куди бігти? Ну, давай почнемо так. Буп. Блін, це погана ідея, не хочу я так робити. Тобі треба там розжбурляти твоїх трошки. Так, цей сюди буп, цей сюди буп.
Кіт прилетів.
І кіт привід, так.
Буп. Так.
Поки щось в тебе шансів більше.
Буп.
Угу. Цей мене вижбурне. Ну, давай так, буп. Буп. Буп.
Буп. Буп.
Ой-ой-ой-ой-ой. В сенсі?
У-у-у. Буп.
Боже, цей привид, я його не прочитала взагалі.
Угу.
Та ну.
Так.
А хіба можна перемогти, якщо ти ще не всіх котів перетворив?
Було так. Отак. Дивись, ставлю, бупаю цього, привид рухається. Тут зайнято, він цього сюди, три в ряд. Після бупання, після привода. Все.
Взагалі ні.
Мастер-клас по бупанню.
Цей кошак привід, насправді ти дуже часто забуваєш про те, як він тут працює, і він може іноді допомогти, коли ти забув про це і не подумав, а іноді, як виявляється.
Ну, він доволі прискорює партію, тому що без приводу ми б ще дуже довго грали.
Ну так, тут прикол цієї гри, що треба наперед побачити, що буде, як воно тут все переставиться, це іноді в голові трошки важко уявити, але в цілому, як на мене, гра дуже прикольна.
Дякую за увагу.
Дякую за партію, з перемогою тебе. Нагадуємо, що придбати цю настільну гру ви можете на нашому сайті numograi.com.ua, посилання в описі до цього відео.
Дякую.
Будь ласка, ще раз наголосимо, підписуйтесь, лайки і коментарі, це дуже важливо для нас.
Лайки, підписки.
Дякуємо за вашу увагу і до зустрічі в нових відео.
Пока.